Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер будувала слово, і звучить воно, як пісня, українська мова.
Чуєш, як розмовляють соняхи, як шумлять густі явори, як від рідної мови сонячно українською говори.
Чи живеш біля моря синього, чи в степу, чи обіч гори, ти не будь малоросом, сину мій, українською говори.
В ній серця насолода, моєї долі крила. Вона барвиста мова, батьківський заповіт, у ній душа народу і непоборна сила, у ній негасна пісня, що лине з роду в рід.
Вона сонцесяйна.
Вона промениста.
У ній правіків течія.
Така життєдайна.
І праведно чиста.
Це батьківська мова.
Це мова моя.